I never thought I would see the day where I'm printing a whole stack of models, 11 models actually, and I look at the print time and it's 10 minutes.
Я б ніколи не подумав, що побачу той день, коли я зможу надрукувати повну платформу моделей, тобто 11 моделей, а тривалість друку при цьому склала всього 10 хвилин. Представляємо Form 4B. З неперевершеною швидкістю отримайте готову модель за 49 секунд з безумовною точністю і завжди відмінним приляганням. Створюйте конструкції для будь-яких показань у стоматології без зусиль з найкращими у галузі матеріалами Formlabs і сертифікованими матеріалами інших виробників за допомогою відкритої платформи Formlabs. Form 4B настільки простий у використанні, що будь-хто навчиться друкувати за 15 хвилин. Зі знайомим інтуїтивно зрозумілим робочим процесом, який трансформував цифрову стоматологію. Зараз до 5 разів швидше. Побудований на основі технології друку нового покоління з екраном низької потужності, світловим модулем високої потужності, модулем обробки світла та текстурою дна ванни, яка запобігає відриву надрукованих робіт. Form 4B забезпечує найкраще співвідношення між швидкістю та точністю, щоб ви могли пропонувати своїм пацієнтам реставрації у той же день. Виробляйте сотні досконалих моделей кожного дня та розвивайте свій бізнес саме так, як ви того бажаєте. І все це з найшвидшою та найточнішою платформою для 3D-друку на ринку Form 4B. Приголомшлива швидкість у поєднанні з неперевершеною точністю.